Якщо говорити як адвокат, то також займаюся справами вже достатньо довгий період і за час, напевно, хочу вас ознайомити з тими прикладами, які можна вважати позитивними. Якщо ми говоримо про судову залу, це, напевно, найяскравіше можна проаналізувати ті проблеми, які є на сьогодні в системі охорони здоров'я. А загалом будь-яке реформування повинно базуватись на професійному законодавстві, етиці, освіті. І коли ми приходимо в судову залу, ми бачимо ті проблеми, які є і в освіті, як юристів, які не знають медичного права, так і, відповідно, медичних працівників, тому що, напевно, якби вони знали, вони би менше створювали і не забезпечували права пацієнтів, звісно, і самі знали, як свої права відстоювати. Це проблеми, які пов'язані із законодавством, яке, на жаль, не завжди відповідає тим умовам, або його не знають, як правильно застосовувати. Ну і, звичайно, етика, тому що морально-деонтологічний конфлікт – це є основа, яка є між пацієнтом і медичним працівником, і якщо дуже часто юридичний конфлікт виникає саме з морально-деонтологічних проблем. Дуже часто медичні працівники говорять до пацієнтів: можете звертатись до суду, і пацієнти, зважаючи на те, що на сьогодні все ж таки правова обізнаність пацієнтів є вищою загалом населення, тому що ми всі потенційні пацієнти, тому люди і намагаються користатися своїми механізмами захисту, а на сьогодні їх є достатньо. Якщо говорити про такі приклади з практики, то на сьогодні можу вам показати три справи, які вважаю одні з таких найбільш яскравих. Напевно, почну із однієї з таких справ, яка була ще у 2005 році. На той час це була дитина, звернувся хлопець за медичною допомогою до закладу охорони здоров'я. Його скерували до лікаря-кардіолога. Після цього встановлено було, що кардіологічної патології немає, і лікар вирішив надати ще допомогу мануальної терапії. Внаслідок цього в пацієнта виникли розлади здоров'я, було встановлено спочатку підвивих атлантоаксіального з'єднання, після цього були ще не підтвердились на рентген-знимках, але ми було встановлено, кримінальної справи не було, але прокуратура тоді, яка розглядала цю справу, скерувала до лікаря головного і було відкрито дисциплінарне провадження, лікарю було винесено догану, оголошено. Після цього була справа, було подано позов про відшкодування моральної і матеріальної шкоди, і за результатами цієї справи громадянин клопотав про те, вимагав забезпечення його права. Перше, це і одне із ключових прав, це право на згоду на медичне втручання. І на той період часу громадянин не давав жодної згоди на медичне втручання, яке йому було проведено, він не отримав належної медичної інформації, яка йому була необхідна для того, щоб надати згоду на медичне втручання. І за результатами було винесено рішення суду першої інстанції, в рамках якого було відшкодовано громадянину 3 тисячі гривень моральної шкоди і матеріальну шкоду було відшкодовано, в тому числі він йшов в академвідпустку і було відшкодовано вартість навчання, оскільки він вчився на платному формі навчання. Якщо ми говоримо про цю справу, також головне було в нас в таких медичних справах практикуються службові перевірки управління охорони здоров'я і, звичайно, що, на жаль, як так свідчить практика, управління охорони здоров'я, як правило, не визнають помилки, які допускають медичні працівники. Ну, але була експертиза судово-медична по справі, яка була встановлена про те, що лікар вчинив певні дії некоректно, хоча не було підтверджено підвивих атлантоаксіального з'єднання, а тільки міозит. Але в будь-якому випадку рішення було. У нас була апеляційна інстанція, яка також підтримала рішення суду першої інстанції. Справа також йшла і на цей час касаційну інстанцію був Верховний суд України, і Верховний суд України не прийняв у провадження справу касаційну скаргу лікаря, як вважав також, що вона є безпідставною. Ще одна справа, це одна із таких, скажімо, найсвіжіших справ, хоча вона тягнеться з 2007 року, тягнулася до 2011 року. В грудні була апеляційна інстанція, поставила, скажімо так, крапку в цій справі, де було суть справи полягала в тому, тому що, напевно, акушерство і гінекологія – це, якщо б так промоніторити, це одне із тих категорій напрямів медичної практики, де найчастіше бувають порушення прав пацієнтів, тому що це загалом дуже небезпечна, ургентна сфера і для жінок, і для дітей, звичайно, і загалом є складною. І справа полягала в тому, що в одному із закладів охорони здоров'я звернулася громадянка на 9-му місяці вагітності для того, щоб народити дитину. В процесі пологів було порушено кілька її прав, зокрема на вільний вибір лікаря. Після цього було порушено її право на згоду на медичне втручання, і за результатами такого втручання, яке було проведено, була внутріутробна асфіксія плоду, і жінка втратила дитину.